А, питання. Якщо написано дозування п'ятдесят мілілітрів на кілограм, ну, наприклад, п'ятдесят мілілітрів, чи можна лити більше?
Якщо ви поважаєте виробника, який цей ліквід зробив, якщо ви йому довіряєте, то лийте стільки, скільки він пише, тому що, е, поважаючи себе виробник, він не виробляє ніякий ліквід зі стелі, він його виробляє, е, виходячи зі своїх знань, зі своїх уявлень про те, що приваблює рибу, обов'язково е, проводить іспити на водоймі. От, якщо риба залік прийняла, тоді випускає це у е, виробництво і в процесі е, тестування, е, і виробник е, розуміє ту, е, те дозування конкретного цієї рідини, яку він запускає в виробництво, я, яка дає найбільший ефект. От, тому, ну, е, якщо це виробник, якого ви поважаєте, притримуйтесь е, тих порад, які він дає на етикетках своєї продукції. А якщо ви е, до цього виробника відноситесь насторогою, то краще зовсім не купуйте його продукцію і не використовуйте.
П- Які ліквіди бувають? Да? А, от такой краткий лікбез поясни, то що ліквіди бувають там с- на спирте, на натуральных каких-то основах, там С С Л меласса, на пропиленгликоле, есть бустеры, есть ликвиды под программу, есть дипы. И пошло, пошло, поехало. Краткий лікбез. Можна зробити на приклади ваших ліквідів, да, Grandcarp?
А тут справа в тому, що е, велика проблема сучасного карпфішингу полягає у невизначеності у термінах. Ми е, ще не спромоглися е, створити якихось єдиних стандартів, яких би притримувались там всі виробники, скажімо, щоб е, якщо ми говоримо про якусь рідину, щоб ми усі розуміли під цим одне і те. От, скажімо, там у нас є е, флюороплазми, є спреї, є діпи, є е, ліквіди, є бустери. Якщо я, ну, цей термін кажу, я розумію, е, що, е, що я вкладаю в цей термін, і для чого ця рідина, е, з чого вона і так далі. От, але зараз склалася така ситуація, що е, кожен виробник Він розуміє своє під одними і тими самими термінами. Тому якщо ми там е, і ну, сам термін ліквід, ну, на, на мій погляд, ліквід – це все, що рідке. Люба рідина, е, яка використовується в карпфішингу, це ліквід. Навіть звичайна вода – це теж ліквід. А от, е, важливо, ну, розуміти, що ми розуміємо. Тобто, якщо я кажу бустер, я можу під цим поняттям розуміти одне, а якийсь інший е, виробник розуміти щось інше. Тому важливо для того, щоб, ну, розуміти, що це за рідина, що це за ліквід, важливо е, вивчити рекомендації виробника, почитати на сайті е, інформацію, е, подивитися, може, відео про цю продукцію, якщо ви хочете, ну, вникнути, або е, на етикетці багато хто пише інформацію, яка може стати при нагоді і завдяки якій ви можете, ну, розуміти, для чого ця рідина, як її використовувати. Вивчайте ту інформацію, яку виробник дає про свої рідини, щоб не було ніякої плутанини, щоб ви чітко зрозуміли, розуміли, що ця рідина, вона не розчиняє П В А, і, там, при, і вона більш призначена для того, щоб замішувати там стікмікси. Ця там рідина, вона там для спот-міксу. Ця рідина для того, щоб там е, кунути в неї там насадку безпосередньо перед закиданням. От, а що стосується там е, основи, там пропіленгліколь, чи це, чи це там ще є там спирт, чи щось ще інше, я думаю, що е, як користувачу вам должно бути більшою мірою однаково. Важливо е, притримуватись тих рекомендацій, тих дозувань і тих умов використання, які декларує виробник. І якщо це якісна продукція, то і ви будете усі ці умови витримувати, то <laughs> все у вас буде добре, і е, ваші рибалки будуть успішні.
Е, ловля а, взагалі без ліквідів, да? А чим вона буде відрізнятися від ловлі з ліквідом? Та таке дополнительне питання, якщо робити ліквід своїми руками, чи варто, чи ні таке робити?
Почну з останнього. <laughs> Якщо вам це подобається, то чому б ні? Пробуйте. Ну, я ж вважаю, що життя наше не настільки довге, щоб відмовляти собі у, у тих задоволеннях, які ми можемо собі дозволити. Так що, якщо вам, е, ви полюбляєте цьому коперсатися, щось там робити, пробувати, творчість якусь проявляти, то пробуйте, чому ні, чому би ні. От, а що стосується того, ловити там зовсім без ліквідів або з ліквідами, я скажу так, що краще зовсім без ліквіду, чим е- переборщити з ліквідом. Я от, ну, Пригадав таку ситуацію, це ж Мар'ївка, то були змагання, і хлопці стояли поряд з нами, у них такий сектор був добрий, здається мені, на акації. Вони стояли, і я повз них проходив, вони позвали мене, кажуть: Олег, підкажи нам, у нас вроді там і сектор добрий, а ми дуже погано ловимо, може ми щось не так робимо. Я ще не почав нічого в них запитувати, як, що, я тільки дивлюсь, у них у секторі лежить, ну, штук тридцять пустих пляшок з-під ліквідів. Я кажу: хлопці, а як ви замішуєте сподмікс? Вони кажуть, ну ми лємо пляшку цього, пляшку цього, пів пляшки цього і третину пляшки ще цього. Я говорю, хлопці, можете нічого не розповідати, от всі ліквіди свої отак от в бік відсуньте і пробуйте без них ловити. Ну, десь через півдоби <laughs> таке почало клювати. От, тому е, я тут, як то кажуть, кашу маслом не зіпсуєш, тут е, такий випадок, що навпаки, я б, ну, краще зовсім без ліквіду, чим перебачити. От, а так усе по ситуації. Бувають такі ситуації, коли використання якихось атрактивних рідин дуже, дуже високі результати дає, а буває навпаки. Тому тут тільки практика, тільки спробували трошки, там додало результату, використовуємо далі. Ні, відмовляємось. Ну, якось так.
Е, спреї для флеток, діпи, а какие-то прочие там ништяки, да, коли варто їх починати використовувати? З, там, з нуля, ну, вообще, там, з першої секунди рибалки, або коли там не клює.
Все, звичайно, залежить від водойми, це знайома з водойма, незнайома водойма. Там, я впевнений, що там щільність риби досить велика і вона повинна там з першої секунди клювати. Одна ситуація, е, там, коли там щільність риби невелика, і, або там, ну, це спрямована ловля трофейної риби, і ти, ну, не націлюєшся на інтенсивне клювання, це зовсім інша ситуація. Е, я б сказав так, що там ті ж спреї, або там флюороплазми, або якісь діпи, в які ми вмочуємо е, насадку, або там ту ж флет-кормушку, так, годівницю безпосередньо перед закиданням, е, це е, має право на життя тоді, коли нам треба риба активна, і нам треба максимальним чином прискорити клювання. От, тоді да, тоді це може, коли риба і так інтенсивно клює, нам треба ще інтенсивніше, тоді да, це може додати нам швидкості клювання, це може паузи зменшити між клюваннями, тоді да. От, а в якихось таких стандартних ситуаціях, то Може, не треба відразу, а вже користуватися цими прийомами, якщо щось нас не влаштовує, там або частота клювання, або зовсім там не клює, тоді можна використовувати. Тобто, ну, всі це, все це такі творчі моменти, які загальних рекомендацій тут дуже складно давати.
А твоя улюблена, що ти вибереш, амур чи короп?
Короп.
Ніхто ще амура не вибирав. <laughs> А яку а, на, необичну рибу ти ловив на короповий монтаж? Там чорний амур, карп кої, щось таке.
Декілька карпів кої на різних водоймах, ловив веслоніса, ловив декілька сомів, ловив бестера на Ульяніках
Ну,
і ловив, ловив дуже велика, ну як, як для мене, такого з двадцять три або двадцять чотири ми товстолобика зловили на змаганнях.
незачетного.
Так, так.
Є. Ідемо далі. А стійки або родпод?
Ротпот.
Родпод. А родпод а, на ножках или качелька?
Ну, да, качеля, качеля, однозначно.
Угу. Намет чи шелтер?
Я вважаю, що в наших умовах, як ми рибалимо, намет потрібен два-три рази на рік, і то не кожен, це дуже ранньої весни і і пізньої осени, коли, коли дуже-дуже холодно. А так, ну, сучасні дуже теплі спальні мішки наші, там, розкладачки теплі, вони дозволяють у шелтері майже у будь-яку пору року комфортно себе почувати. А от, а у жару у наметі, ну, дуже важко знаходитись, тому шелтер однозначно мій.
А бати або свінгери?
Бати, бати. Я ловив, з чим тільки не ловив, дуже багато років ловив свінгерами, зараз, мабуть, років п'ять-шість останніх, сподіваюся, що не останніх, ловлю з батами.
А вітер, а які бати, кстати?
Тут я такий хлопець в цьому плані при-, примхливий. У мене солянка збірна, в мене головки солярівські на батах, тому що, ну, бачу я не дуже добре, а вони, я перепробував все, що тільки є, вон, їх дуже-дуже добре видно. Вони такі яскраві, я більш яскраво нічого не зустрічав, чим соляровські головки, а е, цепочки і кріплення в мене від якихось китайських батів, вони мене влаштовують на всі сто відсотків. Я полюбляю дуже-дуже легкі, у мене маленькі бобіни солярівські, я полюбляю дуже з прослабленою жилкою ловити і на, з дуже легкими батами.
А вітер в обличчя, в обличчя чи в спину?
Ну, з точки зору клювання в обличчя, <laughs> з точки зору, з точки зору закидання е, у спину.
Є. А,
Аби, аби не боковий. От нема нічого гіршого за боковий вітер. Навіть вітер у обличчя набагато комфортніше, ніж боковий.
а скільки днів е, проводив, у рік проводиш на рибалках та на виробництві?
Ну, зараз, на жаль, набагато менше, ніж мені хотілося би. От, ну, минулого сезону
До війни. Давай, давай візьмемо до війни.
теж через те, що багато так пік навантаження на роботі, він співпадає <laughs> з короповим сезоном, тому набагато менше, ніж хотілося б. Я скажу так, ну зараз, як ми з Юрою започаткували компанію Grandcarp, то виходить в мене там, ну, раз на два-три тижні виїжджати на риболовлю, не частіше. А до того я, ну, кожного тижня був на риболовлі, ну, майже кожного там, практично, <laughs> практично без прогулів. От. Ну, а зараз, ну так, десь там раз на два-три тижні частіше не виходить.
А твоя улюблена волосінь та діаметр?
Ну, двадцять, нуль двадцять п'ять волосінь найчастіше, якщо не стосується там якихось там спорту і якихось там закидань там на максимумі, то не, не так критично. Будь-яка якісна волосінь мене влаштовує. Частіше використовую Climax Z-Sport.
Так, ну кольорова, не кольорова, я не питаю, кольорова, це зрозуміло.
Кольорово, так, так, так.
А катушки взагалі, Шимано чи Дайва?
Що, якщо стосується особисто мене, тільки Shimano, може за виключенням подових катушок, там та мені
Я як про виробника спрашиваю, спитаю, не з подова робочка, просто як виробника Шимано.
робочі тільки Shimano. Я багато років ловив дайвами, я вважаю, це були викинуті роки. На мій особистий погляд, може там за мною будуть сперечатися, але на мій особистий погляд, дайва не виробляє жодної нормальної коропової катушки.
Да. Фрік швидкий чи або повільний?
Вільний. Я не полюбляю швидкі, я, ну, звик, звик працювати багато з фрикціоном, і, ну, от я переловив, так склалося, що, ну, я так колись підраховував, тільки на змаганнях в мене було більше тридцяти різних напарників. Тому я переловив, ну, мабуть, усіми снастями, що тільки бувають. Вудками різними, катушками різними. Е, і я скажу, що от ідеальний фрикціон, я, я не, не На відміну від мого партнера Юрія Ландаря, я не полюбляю катушки з байтранером, але, на мій погляд, ідеальний фрикціон по довжині, по точності, з якою він працює, це старі Shimano Б Б Л К. От у Ландаря Юрія такі, там ідеальний фрикціон. От, швидкі я не полюбляю. Там десь течуть трохи і, ну, ти його перетягнув, а це, ну, перетягнутий фрикціон, це дуже, <laughs> дуже, дуже опасний такий момент, тому я не полюбляю. Я люблю розтягнути фрикціони. Я оцієї моди не розумію на дуже швидкі фрикціони, де там півоберта від повністю затягнутого до повністю відпущеного, ну, це не моє.
А, що переможе? А, дисципліна та точність а, проти там супердорогої прикормки?
Але я думаю, що і тут, як і у більшості е, якихось інших сфер діяльності людини, дисципліна та точність переважають. От, да, навіть у великому спорті е, кажуть, що дисципліна б'є клас. Дисципліна дуже важлива, дуже важлива, і карпфішинг немає, на мій погляд, виключенням з цього. Дисципліна і точність, акуратність, на мій погляд, вони переважать, переважать якість корму.
А, на твою думку, що головне а, в усій оснастці, да, від попапа до комеля? Ну, рибака не беремо в расчет. Що головне?
Чим, чим ближче до риби, тим важливіше.
Гачок?
Виходить з цього гачок.
Гачок.
З цього все починається.
А, а твоя улюблена робоча палка?
Спортекс Z. Я, опять же, кажу, повторюсь, що я переловив, мабуть, там всім, що, що існує. Я коли перший раз взяв до своїх рук цю палку, вона, ну, досить коштовна, але я коли першого разу взяв цю палку і з неї там, ну, годину половив, я собі сказав: Олег, в тебе будуть ці палки. Я користуюсь ними багато років і ні на що їх не проміняю ніколи.
Якось быстро сказав, відповів, я даже не расслышал. Спортекс?
Спортекс Z.
Спортекс Z?
Да.
Нет. А улюблена спот-палка?
Спортекс Катапульт.
А, какой именно? Там же есть си эс четыре, си эс три, по-моему.
Ну, мене, я ж <laughs> древній, у мене найперші моделі,
А, понял.
дві моделі в мене, одна п'ять, друга п'ять і п'ять ел бе, і я теж їх не проміняю ні на що, такі параболіки, які я, ну, не досить, не досить мощний такий хлопець, тому мені <laughs> некомфортно.
Зрозумів, ти, ти фанат Спортекс. А улюблена а, палка, палка для маркування?
У мене теж спорт, Спортекс, але я, ну, може, це буде якось прозвучить не знаю, не дуже красиво, але я дуже полюбляю маркерити з сподовими палками. Вона досить жорстка і, ну, мені комфортно. І я ще скажу так, такий момент, може, може це е, які, якесь моє хибне судження <laughs> особисте, але я вважаю, що якщо ми хочемо е, зрозуміти структуру дна, то треба маркуватись незалежно, це буде маркерна палка, робоча палка або сподова, як я полюбляю. Треба маркеритись без маркерного поплавка. Тоді ми, е, поплавок краде наше відчуття у руку дуже сильно. Якщо ми, нам дуже важливо структуру дна зрозуміти, то без поплавка. Якщо е, рельєф з поплавком, тому я вважаю, що чим би ми не маркерились, якщо ну, важливо і структуру, і рельєф зрозуміти, то треба в два проходи. Перший проход або другий проход без поплавка, щоб максимально загострити відчуття у руку, і е, інший проход з поплавком, щоб е, оцінити рельєф.
А, улюблена робоча катушка та сподова катушка.
Робочі катушки в мене, я користуюсь зараз Shimano Ultegra, е, е, і S C в мене одні з перших Ultegra, і я її ні на яку іншу Ultegra не проміняю.
Яка? А.
Е, ну, в мене складається таке враження, що чим далі, тим е, якість катушок е, навіть такої поважної компанії, як Shimano, все нижче і нижче стає за ті ж гроші. От, а якщо б в мене, ну, була така можливість, е, я би, ну, от я вважаю, що це космос і вище тока зорі, і я би, мені дуже-дуже подобається Shimano Power Aero стара модель, ще з буковкою А наприкінці, ну то, ну то просто космос. Я ловив достатньо багато з такими катушками. От, вона невесома, вон, в неї укладка, ну супер, ну трохи забистрий фрикціон для мене, а так, ну це ідеальна катушка, і сучасні топові катушки Shimano там і поряд не лежали з ними.
А, а сподова?
Сподова я ловлю Daiwa Emblem Pro, або, ну, та ж Daiwa Emblem Sport. Катушки, ну, прибавили тим, що вони їх, ну, неможливо вбити, вона вічна, але, ну, якось і Daiwa. Поганий, поганий хід у катушки, погано укладає вона, усі вони е, у ротор усіх б'є. От хочу спробувати шимановські нові сподові катушки, вони, вони їх Говорять, що це лайно, інші кажуть, ні, добрі катушки. От, ну, ще не пробував, але дуже хочу спробувати. Можливо, заміню, що я впевнений, що там буде і з ходом все гаразд, на відміну від дайви, і з укладкою буде все гаразд. От, і легше вона буде, мабуть, от, ну, тому що от хочу спробувати. А так поки що, поки що Daiwa Emblem Pro, і вони в мене я та більше десяти років, я думаю, років дванадцять, як мінімум, а може набагато більше, не пам'ятаю вже, коли придбав.
Збільшити дальність закидання – техніка або фізична сила?
Якщо ти е, міцний хлопець, то за рахунок техніки ти зможеш, якщо потренуєшся, ти будеш кидати набагато е, далі, ніж ти закидаєш чисто на фізичній силі. Якщо ти е, хлопець не міцний, як я, то тоді в тебе тільки один шлях – це відточування техніки, і техніка, ну, техні-, за рахунок техніки ти зможеш кидати далі. Але, ну, склявий хлопець, він ніколи не перекидає хлопця міцного. І, ну, е, техніка щось дає, але, ну, є такі моменти, ну, ти, як то кажуть, п'ять обуха не перешибеш. І тому фізичну силу, ну, на якомусь рівні, ну, неможливо, на мій погляд, обійти. І хлопець міцний, який, ну, трохи техніку поставить собі, якщо ти легкий і фізично, ну, йому дуже сильно уступаєш, ти вже, ти ніколи так не зможеш закидати, як він.
А дві найскладніші е, тем, теми для тебе в карпфішингу.
На рахунок знань або теми на рахунок виконання. Якщо теми на рахунок виконання, то це то, про що ми казали, далекий, далеке закидання. Я не кидаю далеко, ну, для мене, ну, сто двадцять метрів – це межа, далі якої я, ну, не уявляю, як, як перейти. Я, ну, зараз не можу приділяти часу тренуванням у закиданні. Я, ну, там, бігом займаюся для себе, тут ось, там, вільний час на тренування в цьому плані витрачаю. От, і можу там, якщо там дуже там щільно тренуватись, так, тренуватись, так я, як я по бігу тренуюсь, може я там чогось там добився. А так, ну, сто двадцять мій е, ліміт якийсь, я з цим змирився, і мене це жити не мішає. У спорті я майже зараз відійшов від цього, а на моїх звичайних рибалках то мені і не треба, не потрібно далі закидати. От, тому, мабуть, це. От, ну, а друга найскладніша тема, ну, я не знаю, це розуміння риби. Це ми Усе життя знаходимося в процесі, ми намагаємось вивчити рибу, риба вивчити нас, і, мабуть, і тим, і прекрасний карпфішинг, тим, що ми один одного до кінця вивчити, вивчити так і не можемо, і, мабуть, і не зможемо. І тому йде познавальний процес, він складний, але завдяки йому я вважаю, що карпфішинг такий популярний, такий інтересний і так багато нам у житті дає позитивних емоцій.
На сієм ми закінчили. Олег, дуже дякую тобі за приділен-, за приділений час, за відповідь на всі питання, за помощь в популяризації, да, карпфішинга та какого-то знання а, до цього. О, пожелаємо всім миру, у-, наваляти русні, а, як можна скоріше нашої перемоги та щастя нам, да, щоб наші найбільші проблеми було, що риба не клює. Щось додаси до, до, до цього?
Так, дякую всім, хто подивився, дякую Жені за його великий труд. Він зумів організувати нас всіх, зняти це все, змонтувати. Ви не уявляєте, скільки на це треба праці, часу, щоб все це зробити. Тому, Женя, від усіх карп'ятників, як буду дивитися твоє відео, дякую тобі дуже за, за твій, твій ентузіазм, за той час, що ти е, на це витрачаєш. А от я сподіваюся, що кожен з нас щось таке цікаве розповів для любителів ловлі коропа. От, ну а всім нам бажаю як скорішої перемоги, як скорішого повернення наших хлопців додому. Всім здоров'я, всіх бережи Господь, і щоб всі, всі пулі просвистіли мимо вас.